Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так, дивишся на оточення Дональда Трампа, так, і робиш висновок, ну, може, не висновок, а є таке відчуття, що це мені щось нагадує. Щось когось і чогось нагадує. Ну, я от продивився, проаналізував його оточення, не буду конкретизувати в прізвищах. Ну, складається таке враження, що людей просто набрали з вулиці. Ну, просто з вулиці набрали. <laughs> Так. Десь уже це було. Щось таке. Так. Це просто якісь конспірологи. Так. Якісь пройдисвіти, якісь алкоголіки <laughs> і так далі, і тому подібне. Ну, я не думаю, що з таким матеріалом можна досягти успіху в будь-чому. Воно так і, ну, він сам своєрідна людина. Ну, наприклад, він алкоголь не п'є, так, не вживає. Так, що він там ще не курить. Так, як казав, жінок, напевно, він любить. Так. Як казав Чехов, якщо людина не вживає алкоголь і не курить, то закладається підозра, чи не сволота він. <laughs> Так. Ну, це ж, звичайно, жарти. Так. Абсолютні. Але, ну, те, що людина робить, воно ж взагалі в ніякі ворота не лізе. <laughs> Ну, головне, у нього було, у його передвиборній програмі головне. Ну, тут можна три назвати таких речі. Це боротьба з мігрантами, Друге, це от охорона, так би мовити, економіки Сполучених Штатів там тарифами, митами від усього світу. Так, щоб Сполучені Штати Америки все продавали безмитно, а в Сполучені Штати Америки воно заходило із великими митами. Ну і третє, це припинення вогню у війні цій, в навалі московитів андрофагів до України. Ну нічого ж з цього не виходить. Уже зразу 3 тижні пройшло і показало, що це все абсолютно, ну, речі, які він реалізувати не може. Так, із тарифами сюди-туди, сьогодні ввів, вранці ввів, ввечері вивів і так далі, і тому подібне. Далі, із мігрантами. Ну, той темп, який є, говорить про те, що йому вдасться виселити хоча б декілька десятків тисяч цих мігрантів. Ну, а їх же ж десятки мільйонів. Так що це просто, ну, блеф самий справжній. Так. Тих, яких піймали, тих, які без документів, а вони вже навчилися ховатися. Так. Навчилися ховатися від центральної влади, тому що місцева влада в багатьох випадках їх просто покриває і все таке інше. Ну і війна в Україні. Ну, зателефонував він Путіну, військовому злочинцю. Так. Що це означає? Ну, що він принизив не тільки себе, а весь демократичний світ. І Путін його послав, сказав: "Ні, я припинять вогонь не буду". Практично за всіма пунктами повне фіаско. Повне фіаско у цієї людини, яка там обіцяла все це зробити дуже швидко і так далі, і тому подібне. Тоді залишається що йому? Іти, говоря по-русски, на поводу І в мігрантів, і в економічних сферах, і у Путіна. І так воно і виходить. Ну, подивіться, хіба не так? Уже зараз, всього 3 тижні відбулося, вже скрізь його практично послали.